Привіт тобі, друже, це буде коротеньке відео, і ось чому. Нагадаю, що минулої серії, шестої, ми з тобою наприкінці забанкрутіли через те, що я місклікнув, ну не те, що місклікнув, а не туди відправив динозавриків для нашого цього контракту, і замість того, щоб заробити багато грошей, отримав дуже великий мінус. Я продав, для того, щоб оце в плюс вийти, продав вже готель, продав отут ці три заклади культури, чи, ну, коротше, гроші, що приносять, продав оцей не птахівник, а генноклініку по цього генній модифікації, взагалі, вилупленню динозаврів. І гадав, що зараз вдасться там, типу, вийти мені з цієї халепи, але не так сталося, як гадалося. Я зараз тобі покажу. Наприклад, я ще продаю палеомедичний центр, продаю ці середні заклади, три штуки, да? І відпускаю паузу для того, щоб за 42 секунди мені доставили ще одного маленького динозаврика сюди. І що відбувається, диви?
The more comfortable an animal is, the more content it will be. All being well, it'll be less difficult to manage too.
Я програв. Я не розумію, чому так відбувається. Я пробував декілька разів продавати різні там ці будівлі, по-різному підходити до цього. Але ти бачиш, тобто, з чого fail, я не розумію. Які я робив неправильні кроки, я не розумію. В чому проблема? Катьма зна. От просто я, знаєш, у мене багато, знаєш, таке одне питання, одна проблема і багато запитань до неї. Чого так вдалося і що це відбувається. Зараз я перевірю ще у нас отут умови. Ну, в нас ще година є для того, щоб щось робити. Далі у нас є челендж, який ми, в принципі, виконуємо. Ну так, у нас проблема з динозаврами, оскільки доступу до них треба об'їжджати горою. Це, бачиш, поїхала наша машина. Давай спробуємо поставити отут дорогу, ворота, і тут може відправити оцього гаврика. Будь ласочка. От. А так маємо 7000 плюс. Давай я зараз ще трошки підстрахуюся, аби грошенята були. І дивимось, чи повториться проблема знов.
We are learning so much about properly caring for the Dinosaurs.
Вже другий хлоп.
The more comfortable we make them, the more content they are being under our care. That's a plus for both of us.
Ні. Тобто мені казали, що, типу, треба слідкувати за динозаврами, але я ж за ними слідкував. І що це за справа така, я не знаю, друже. Тому я, ну, трошки засмучений, але це означає, що я там трошки видихну і цей челендж пройду ще раз, спочатку від самого, аби здобути ці скіни, які я казав тобі. Бо бачу, мене, в принципі, от кампанію я на 100% пройшов, майже допройшов теорію хаосу, це такий собі альтернативний погляд на розвиток парків. Челенджі, як я казав, там всюди, де давали якісь нагороди генетичні, оці різні косметичні розфарбування динозаврів, я пройшов. Наскільки там для себе хотів, бо максимум не задоволений. Залишилася лише оця карта, яку я думав собі <laughs> доробити, але ні. Тому, друже, отаке буде відео, воно, кажу, незвичне для мого каналу, воно коротке і дещо сумне. Вибач, що не потішив тебе цього вечора якимись гарними витребеничками, гарними пригодами і там рішеннями, але, ну, як є. Я з одного боку думав написати цей пост, але вирішив, що краще, якщо я тобі розкажу все це і покажу наочно, аби ти сам бачив, як воно було. Ну і чекаємо це на парк юрського періоду Еволюція 3. Завтра вона виходить ввечері, і як тільки вона вийде, я сяду записувати серію і відразу викладу її на канал. Ну а наразі прощаюся, друже, нехай такі негаразди в твоєму житті бувають дуже-дуже рідко, а більше позитивних і гарних новин і гарних подій зустрічаються тобі на твоєму шляху. Бувай здоровий, не губися, підтримуй наших, все буде Україна. Па-па, друже.